До вас звертаюся.
Давайте.
Давління на
Виготовлення дошки пошани воїнам АТО, нашим односельцям. Значить, я звертаюся до вас, шановні депутати. Знаєте, в кого на окрузі є людина, яка приймає участь в антитерористичній операції.
У нас є проєкт.
Записуйте протокол доручення депутатам, де є такі хлопці воїни, значить, до п'ятого числа наступного місяця. Але я вам не нагадую, з вами не бігав. Я прошу вас
Що?
придбати фотографію воїна цього і коротку характеристику, автобіографію, коротеньку, щоб ми могли в себе в сільській раді зробити дошку пошани, щоб вона мала якийсь вигляд, поробити ці нормальні фотографії в відповідному форматі і їх вивісити. Ви розумієте, про що мова йде?
Де буде вивішено?
В сільській раді в коридорі.
В сільській раді сказали, що.
Питання нема.
Є про це і вказівка з адміністрації, але це треба зробити, і це не обговорюється.
А я думав, на Брунька.
Тому я прошу вас про це діло.
Тут живе. Тут ще покажу.
Так, тепер по е, узгодженнях територій, слухайте уважно.
Ні, ну це смішно, не так що. А вона ще твердо.
Значить, вчора ми, ну це, що говорив Зубчук, що там буде громада така, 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 ніхто не знає, яка ж та громада буде. І нема ніякої ясності, і нема ніякого нормального роз'яснення, щоб хтось хоч щось розумів.
Ми не правда.
Значить, ми вчора мали бути на пропуску в обласній адміністрації, але з якоїсь причини відмінили. Вчора мали десь порядка шість районів і міст. Вчора мало бути на пропуску, там дали по годині, по цьому питанню. Значить, перший був який крок. Якоби місто Бориспіль подало свою пропозицію в область, не знаю кому і як, як вони зуміли, що всі села повинні бути підпорядковані місту Бориспіль. Розумієте, що мова йде? <clears throat> Воно виглядало трошки смішно і не розумно, і неправильно. Ми збирали вже при новому голові адміністрації, скажімо так, робили моделі різних громад. Що це значить? Ну, пропозиції були різні. Тобто, зокрема, по нашому кущу. Такі села, допустимо, як Гора, вони самі хочуть і примикають до міста. Гора, Дударків туди проситься, Глибоке, Іванків, ну, люди, які під містом, скажімо так.
А хоч би то.
Можливо, їм десь з якоїсь сторони і краще було б у цьому.
Тож, якщо схема дозволяє, то так. Як люди дружать, то дружать.
Так.
Ну, интересно.
Ага.
триста Ну, питання депутат.
І поляки трохи по-другому.
Місто, селище, село.
Ну.
А пригороді зараз буде до міста. І розвиток
Говорити.
Да, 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 да.
Працюють,
Ананьїв, наприклад, на комунальне господарство договорити, Ананьїв вже
Да, да. Ну,
без
хорошо, я скажу.
вже менше.
Добре, запропоную.
Якщо вже вирвався.
Угу. Добре, добро запропоную.
Наприклад, ну, як не потрібно депутатам, не
Значить, була модель. Е, Старе Сошників.
согласен.
Ну, Васильки само, я маю на увазі сільські ради. Друга, Старе Мирне Сошників.
Це більш-менш.
Так?
А і Любарецький, а Любарецький посілок же від Мирного там же
Любарецький посілок Тарасівка до відноситься до Любарець, не до, до Мирного відноситься е, Малі Єрковці, так як до нас Васильки.
десять кілометрів туди.
Все. Була наступна модель. Мирне Старе Сошників, Голову Кіло.
О.
Розумієте? По закону, якоби поки по закону, центр, ну, офіс, контора, сільська рада, має бути там, де найбільш населений пункт, тобто чисельність. Ну,
Старе.
Мирне.
зрозуміло, Мирне тут фактично не, не, не дотягує.
Старе.
Старе.
Старе не затягує.
Розумієте?
Ти
Да.
М?
Менше. Так і за чого зовсім він не хоче?
Вроді більше.
Тому що він багатий. Нащо йому з бідними дружити? В одну хату.
І Костя Кислий.
Да?
А на, а нам же Василька
Угу.
що в нас у нічого.
Вижив.
Ці маленькі.
Підприємства немає.
Економія на штаті?
Автомобілі,
Економія на штаті.
та ціни там державного
Ну,
Ну що?
поселок якраз але все ж таки не
Ні, ну я кажу, ну якщо одна сільська рада, наприклад, вместо чотирьох, так, там, ну, економія на штаті.
хорошо. Ну, зрозуміло, що ніхто не е, пристає на такі варіанти. Ну, хто б, е, ви мені назвіть хоч одного громадянина в любому, в любій громаді, хоч, який би сказав, що я не хочу, щоб в мене була сільська рада в селі. Старе буде проти, Сошників буде проти, Мирне буде проти, Мирне само виживе. Що за цим стоїть далі? Коли буде об'єднання цих громад, потім, ну, зрозуміло, що там центр де буде, то він буде, убереться там якась кількість депутатів, від решти сіл буде як староста називатись, щось такий варіант пропонують. Так? І потім вже скидають на громаду все, вертають назад садик, вертають заклади культури і скидають школу, щоб повністю сільська громада все могла це забезпечити і утримати.
Ага, вже.
Розумієте, про що мова? Значить, тому зараз штурмують Ну, це на само собою. Я ж, може, упустив все разом. Все, що є на території, все воно буде на громаді висіти. Тому зараз штурмується це питання, аби зробити якісь, скажімо так, вже макети чи якісь зразки цього, щоб воно вже було зроблене і до виборів воно має бути готове, а потім проводити вибори. Як воно буде проходити, то поживемо, побачимо. Поки що інформації другої немає. Вчора ми мали їхати, з якоїсь причини не знаю, чого не поїхали, відмінили, то на даний момент так. Так, значить, заява поступила від жителів Васильок, сільському голові Пилипчуку від Кірушок Л П. Враховуючи суспільну необхідність, керуючись законом України про звернення громадян відповідно до частини другої від статті тридцять четвертої Земельного кодексу України, прошу вас створити за рахунок земель державної або комунальної власності пасовище в межах села Васильки Бориспільського району Київської області, яке має бути доступним для загального користування та діяти на безоплатній основі для всіх мешканців населеного пункту. Одночасно зазначаємо, що дана земельна ділянка буде використовуватися за цільовим призначенням випасання худоби. Бажане місце розташування просимо визначити по вулиці Леніна та вулиці Озерній Васильків Бориспільського Київського. Даються копія паспорту, викопіювання з кадастрової карти, викопіювання з кадастрової карти про бажане місце на Озерній і на Леніна, ну і підписний лист громади, що зацікавлений в створенні загального сільського пасовища. Є тут карти, так, є чотирнадцять підписів, люди були в середу. Значить, яка ситуація? Там біля цвинтара, де був масив, де люди випасали худобу, вже традиційно, коли воно було це. Земля та роздана давним-давно під О С Г. І всі це знаєте. І знаєте, чиї там землі є. Ну, вона не розорювалась, не оброблялась відповідні роки. Тепер цю землю вирили. Люди побачили, що земля вирана. Зрозуміло? Є. Значить, є там чотири гектари землі, які, в свій період, пам'ятаєте, ми теж приймали це рішення, коли було оскарження прокуратури, чотири гектари щербини. Пам'ятаєте, ні?
Да.
Оце було чотири гектари О С Г. Вони в цьому масиві є. Я не знаю, з краю вони там всередині чи якісь.
Є карту ми розпечатали.
Значить, ми говорили, дано доручення депутату Макаренку зустрітись з Журибідою, який це поле розпахав. Хай люди зберуться, ті, які зацікавлені в випасі худоби, і вони на місці определяться, хай він відділить той шматок землі, засіють травою, щоб люди могли мати де випасати худобу.
Я думаю, що це питання має бути врегульоване і це питання буде.
На виходних ми його визначимо.
Якщо ні, значить будемо щось далі думати. Що люди кажуть? Ви не визначались?
Зустрічалися, що договорили, що на виходні зустрічаємося. Там всі, якби, всі да. Е, зустрічаємося і з Журибідою, і з ними, і визначаємо, де місто розположення.
Значить, зустрінь, зустріньтесь, визначтесь і, і доповісти, щоб я знав, яка ситуація для людей.
Да.
Щоб я мав дати людям відповідь. Так, підготовка та відзначення сімдесятої річниці перемоги над нацизмом в Європі та сімдесятої річниці завершення Другої світової війни. Чуєте, як звучить свято тепер?
Ну да.
Не день перемоги.
Як це Другої світової? Друга світова коли закінчилась?
другого вересня. Першого.
Повторюю.
То то хтось.
Читаю ще раз.
Велика Вітчизняна.
Значить, ви чуєте і слухаєте радіо.
Ну, ну давайте, давайте, я погано.
Аби воно не було, не звучало з Росією, з Москвою День Побєди, так?
Зрозуміло.
Зараз прийняте рішення
Та це все понятно.
Ну.
на відповідному рівні і називається зараз свято відзначення сімдесятої річниці перемоги над нацизмом у Європі та сімдесятої річниці завершення Другої світової війни.
Питання немає. Тобто це дві дати будуть окремо.
Ну, воно річниця одна, сімдесят і сімдесят.
Тільки це буде другої серпня.
То була перемога Великій Вітчизняній війні, ми називали.
Закінчення Другої світової сімдесят.
Да, тепер написали над, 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 над нацизмом у Європі. Отак буде звучати. Значить, що до цього? Значить, сьогодні в дві години виконком я запросив е, працівників культури, аби оприділитись і відповідний сценарій затвердити для проведення урочистого мітингу дев'ятого травня. <clears throat> Проводити будемо, думаю, і підтримати не восьмого, і не десятого, і не шостого, а іменно дев'ятого травня.
Правильно.
Мабуть, на тому самому місці, де вже традиційно проводимо у парку партизанської слави на горі. Так? Що сказати можна про е, хід? Ну, ви знаєте, залишилось чотири ветерани у нас. Тарасов Олексій, який ще ходить трохи. Бугай Василь Омелянович, теж він ще, слава Богу, просувається і десь проїде. Ну, Дзей він, я не пам'ятаю, що він коли хоч раз був на святі, так по хаті він каже, я вже не можу. Ну і Говоруха Василь, він вже без допомоги сторонньої не, не обходиться, син біля нього сидить. Ну і ця жінка, яка сорок п'ятого року народжена, прирівняна до них.
Значить, оскільки, оскільки помер е, голова Ради ветеранів Шепета, так, на цю місію погодився Фіненко.
Казбанов.
Ну, то ніхто не хоче такої місії, він все-таки військова людина.
Да.
Так? Я думаю, хоч може зуміє вийти перед людьми, виступити, сказати, привітати, бо ніхто не хоче. А, ну, отак.
Ну, то так старі вже люди.
Він не дуже і, скажімо так, бажанням горів цим, але погодився. Ну, думаю, що знайдемо, як привітати цих депутатів, щоб воно, вибачаюсь, ветеранів війни, відповідно. Ну, зуміємо, спробуємо до традиційного кашу солдатську зваримо. Так, запросимо військових, щоб були в почесному караулі, щоб помогли. Ну, дай Бог погоди і аби люди, і хоч, хоч, хоч один-два, щоб, ну, на одного ще можемо розраховувати живого ветерана, щоб побачити на, на святі.
Да.
На жаль, така, така ситуація. І я тільки що перезвонив знов Зубчук, так, не встиг сказати, то я вам кажу. Вони е, там, де їхня площадка під Галавурбом, аж та крайня під лісом, там якийсь у них є кар'єр, де брали пісок і возили колись. Значить, е, я по цьому питанню з ним говорив, я не хочу чути і слухати, щоб говорили, що пісок возиться і хтось на ньому. Він що він каже, що скажи депутатам, хто готовий, тоді, коли вони будуть возити, хай сідають там, чи будуть рахують машини, він готовий цей пісок купити по відповідній ціні, яка є по цих межах, чи зробити там частину асфальту зробити, чи дати гроші на сільську раду і робіть з ними, що хочете. Щоб він його десь не купляв, а тут не взяв, а купив. То ваш, на ваш розсуд.
Це правильно, звісно, на що ж.
Я думаю, це буде правильно.
Да, правильно, правильно.
Да, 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 да.
Хто буде бажає двох чи навіть і трьох з комісію скласти, щоб мали над цим контроль, скільки він того піску вивезе. Тим більше він возитиме не, не в межах села, ви розумієте. Вони могли б його возити і по-другому, але так не треба робити. А якщо погоджується щось зробити і допомогти, ну, по тому питанню, що допомагає він чи не допомагає, не хочу я його хвалити, як по ньому. Я вам кажу, що я з ним не обнімаюся, я з ним не цілуюсь. Ви прекрасно знаєте, що він проти мене був весь час. Ну, трохи характер похожий такий, дурнуваті, що в нього, що в мене. Інколи бувають. Є таке інколи. Але останнім часом, скільки я до нього звертався, він жодного разу не відмовив. Треба привезти піску до цвинтара. Не відмовив. Треба було вивезти мусор, дав машини, дав погрузчика. Треба було лікарню ремонтувати. Хто ремонтував? Не було в нас ні копійки на ці цілі, не було ні в кого.
Людей.
Він більше двадцяти п'яти тисяч витратив на лікарню. Біля Восиках, бачите, клуб, Огорожу зробив. Хай воно дрібні речі. Дорогу все-таки, хоч він і сюди і їздить, заасфальтував, але і до центра він був дійшов до асфальту. Ну, те, що в нас дороги прогорнуті, то слава Богу, що вони прогорнуті. Що ми вранці можемо в шість годин встати, виїхати з двора і доїхати до, до траси. То поки він не відмовляє, я це подумайте, шановні. Бо коли він звернеться, щоб я знав, до кого звернути, хто буде тримати контроль над цими ходками, щоб потім виставити йому рахунок або дати йому певне завдання, сказати йому, що за таку ціну зроби дорогу до Сошникова, там скільки ти зможеш, бо знов ямки є, ще до центру, ну те, що нам буде на наш розсуд. Домовляємось? Хто готовий за це діло братися? Всі готові.
Всі готові.
Петрович. Ну, інвестиції в село.
Всі готові.
Ти, я в усіх комісіях, ти в одній, так що давай.
Так, перелік питань, які були на сесію,
Голова буде з ваша належить.
Ти сам бере лучше, то
вичерпані. Якщо немає питань, я дякую вам за роботу.
Микола Павлович, дозвольте, в мене питання є.
Будь ласка.
Я не вніс його в порядок денний, я вибачаюся, але зараз назріло одне питання, хочу пояснити депутатам, і хорошо, що є хлопці з правого сектора, може, вони прислухаються і допоможуть. Е, шановні депутати, зараз назріває <clears throat> новий, нова хвиля, е, я її так собі оцінив як, розва, як розвал України. Першу хвилю ми пережили в дев'яностих роках, коли повалили ферми, заводи, е, все, що можна було, да.
Ну, все, що можна було.
О, зараз назріває. Я поясню, в чому смисл. Значить, деякі будівлі, які на сьогоднішній день ще є не розвалені, це у нашому селі, це в інших селах району і взагалі по Україні, ще залишилися все-таки живими, ще залишилися, які стоять. О, тому що вони в свій час перейшли в приватну власність і одної там чи іншої структури, ну, скажімо, вони в приватній власності. По нашому селу, селу, щоб не догадуватись, я вам назву такі будівлі. Скажімо, це будівля, спортзал, пекарня і бокси, які знаходяться на, на території, де я працюю. О, вони знаходяться у приватній власності товариства з обмеженою відповідальністю «Торговий дом насіння».
Алло. Добре.
<clears throat> Слідуюча будівля, яка стане цим питанням, яке я зараз озвучую вам, це буде наш центральний бувший будинок культури, який, який знаходиться у власності приватного підприємства «Стевія Сан».
Я завтра хорошо ввечері, ввечері. Давай.
Слідуюча будівля, яку я вже собі підозрюю, це буде реформування, мається в виду откормочне на кагатному полі. Слідуюча будівля – цукровий склад цукрового заводу, який ще стоїть цілий, не протікає, але він ще є. О, і таких буде дуже багато. У чому суть цього питання? Я, чому я це питання піднімаю? Тому що приїхали люди до мене на площадку з торгового дому насіння, о, і заявили, що ми будемо розвалювати цю будівлю. Оце що є.
Розвалювати?
Розвалювати. Поясню чому.
Бетон.
Згідно, Згідно постанови Кабінету міністрів, о, е, да, на, на, на нерухомість накладається з першого січня дві тисячі шістнадцятого року накладається податок.
Налог не платив.
Їхні юристи почитали цей е, закон, економісти порахували. От за цю будівлю ви е, візуально знаєте її розміри, там, параметри. От за цю будівлю торговий дом насіння повинен буде сплачувати порядка вісімдесяти тисяч гривень на рік. Оце гроші, які підуть там в сільську раду чи в місцевий бюджет, але вони повинні будуть сплачувати. Вони приїхали з простою до мене пропозицією, до мене: купіть, або ми їх завалимо. Вони вже приїхали валити. Я їм не дозволив. Я знав, що буде сесія буквально через тиждень, вже в мене було повідомлення. Я їм сказав, дайте я це питання озвучу на сесії. О, це повинен знати голова, повинен знати депутати, громада. О, а тоді, якщо вам дозволять чи не дозволять, це їхня приватна власність. Але все-таки це є центр села і це є нова розруха. О, я ж повторюся, і хлопці з правого сектора, будь ласка, може ви по своїх каналах до, попробуйте довести до нашого уряду, до влади, може вплоть до того, що й до Верховної Ради, тому що таких будівель по Україні дуже багато. І ми зараз повалимо те, що ще поки збереглося. От. Чому не валити? Чому не дозволити валити ці будівлі? Та прийде рано чи пізно, прийдуть наші діти, прийде інвестор, який е, чи купить її, чи просто нада, їм візьмуть цю будівлю, все-таки зроблять якесь виробництво, дадуть робочі місця, сплатять податки. Село від цього буде жити. Як ми завалимо, ми ж знаємо, що таке завали. Ми знаємо цукровий завод завалений, знаємо ферми повалені. <clears throat> Тут вже повалено чимало в селі. Тому е, в мене є така пропозиція до депутатів. Давайте зробимо якесь, не якесь, давайте зробимо звернення до районної ради з пропозицією звернутися в обласну раду, з пропозицією звернутися у Верховну Раду, для того, щоб прислухалися до нас, до селян. О, і якимось чином нехай вони, урядовці, продумають, як зберегти отакі будівлі. Пропозицій декілька. Або ці будівлі, якщо торговому дому насіння не потрібна така будівля, бо вони тільки платять податок, вона не працює, вона просто стоїть. Ну нехай вона стоїть, не валити ж її. Якщо вона не потрібна їм, о, нехай вони передадуть на баланс сільської ради. Нехай, а, ні, зняти, з, зробити може комісійно з числа депутатів, урядовців чи, чи керівництва району, зробити якусь комісію, де люди б об'їхали і зробили відповідні акти, що ця будівля не задіяна. Вона стоїть, вона нормальна, працездатна, але вона не задіяна, нема сьогодні там роботи. З таких будівель зняти податки, зняти оцю податкову напругу з, з бізнесменів, з людей, тому що люди їх повалять. Це їхня приватна власність, він прижене за один день трактором повалить і буде стояти руїна. Або давайте зробимо звернення. Хлопці з приватного сектора, раз ви є тут, спасибо, що приїхали. По своїх, по своїх шляхах проінформуйте ваших керівників, вони відповідно вище. Тому що треба зараз зберегти Україну. Ми, ми її довалимо, вже вона розвалена, але ми її довалимо.
Ти що?
Питання, а земля
У мене все.
Ні, я знаю, що.
оформлена під цими будівлями чи що? Договора оренди є?
Микола Павлович, питання.
Скажем, по, скажем, по стеві сам не оформлена, по торговому дому внесення не
Е, значить,
Значить, я говорив, от, <clears throat> я вже сьогодні говорив, що Стевія сам приходила, та, яка була, вона вже вроді би не керує.
оформлена, а інші, може, які оформлені.
Е, чорна, да.
Чорна. Галина Порфировна.
Там чи вона на зятя переписала, як ви, ніхто не, не появляється. Ну, ця людина, яка тут працює, яка відповідає, вона приходила, я їй говорив за територію і будівлю садіку бувшого, і так само ж клуб. Починайте оформлення хоча б землі під цими будівлями, якусь оренду платіть. Ну, вона взяла бумаги і пішла. Що, Максим?
е, Микола Павлович, е, таке питання. Е, Ігрогава на вулиці Булу.
Знаю.
От, е, кому ні, хочу взяти, ну, просто телефон, я не перекладую з себе на вас, а просто позвонити.
Знаю, знає <clears throat> підприємство «Горянин». Максим, зараз е, після сесії дам твій телефон, запишеш і, і головного інженера, і керівника.
Да, да, щоб я собі, я позвонив. Да, да.
<clears throat> Добре.
Все.
Ну, на цьому дякую за роботу. Порядок вислови. Сесію оголошую закритою.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую за роботу.